Вітаю, я Антон Даньків, проходжу нову гру, яка недавно появилася. Вона називається Enter the Gungeon. Російською «Вход в оружелье». Я не знаю навіть, як перекласти. Як бачимо, гра з оригінальною графікою. Чимось Hotline Miami нагадує, але для початку я покажу вам обучалку. Оригінальна загрузка, де патрончик сам заскакує в барабан. Я вже це проходив і пихнув. <laughs> Тут гра дуже прикольна. Я прямо би, якби носив шляпу, я би точно її зняв перед тими, хто розробив цю гру. Перекат. Права кнопка мишки робить перекат. Перекат повністю захищає від пуль. Це сер Мануїл, чи є ще варіант сер Манфред. Залежно як. Ну ви побачите. Перекат, щоб перепригнути розщілину з водою. Ось броня і ХП. Тут 4 персонажа на вибір, я граю десантником. У нього бронік. Пройдіть через двері. Прекрасно. Як, напевно, ті, хто бачили мої відео, знають, що я великий фанат таких старих ігор. Ну, точніше, або ігор з старомодною графікою. Ну, я прям в шоці. Гра для тих, кого реально пре ностальгія за старою доброю приставкою Денді. Це було використання пустишки. Вона знищує всі пулі і відштовхує ворогів навколо. В вигляді ось цього синього патрона в інвентарі. В бочках нічого нема.
Нове оружие. Горохостріл. А от і нарешті перший ворог з револьвером. Так. Ось що це оружелі. Це патрон. Або правильніше, оруживший мертвець. Капець. Правда? Ти витрачаєш патрони по патронах, які самі витрачають в тебе патрони. Ось наша була обучалка по киданню предметів. Револьвер прикольно дується у них. Під час стрільби. Ось ми збираємо гільзи. Гільзи — це, по суті, можна сказати, валюта. Вона випадає з патронів, причому з одного патрона кілька гільз. Ну, звичайно, тут буде далеко не один тип. Графіка супер. О! Червоний дробовщик. Ну, понятно, нажміть пробіл і вилічитесь. Молодець. Короче, таб, міні-карта, нажимаєш на телепорт і опиняєшся там, де він. Телепорт в вигляді револьверного барабана. О! А я думав, що він воронку, раніше не пробував. І цей нещасний сер Мануїл чи Манфред. Граната, мать її! Перекат дозволяє пройти через ці пулі. Корисна властивість, знаєте ли. Ці телепортатори дозволяють повернутися, а не перти назад. Ще дробовщик.
І ще одна пустишка. Якщо знаходите червоні гільзи, це виліковує половину ХП. І, бачите тріщинку? Нажимаємо Q, активовуємо пустишку. І проходимо в тайничок. Щит і шлем старого рицаря. Похоже, ось останки сера Манфреда. Чи Мануїла. Блін, я вже запутався. Ой, що ж я забув розказати перед історією. Похоже, це місце. Ніби колись на якійсь там планеті, де оце відбувається, появилось сталася катастрофа. Впала якась штука під назвою Велика Пуля. Вона впала на древній замок і там образувався ось оружельє. Ось цей світ. Да-да. Це обучалка, як міняти патрони. І ми беремо АК. Ctrl нажимати, воно переключає по черзі. Якщо затримати, можна вручну вибрати. Це так пауза буде. А за такими от страшнуватими воротами великий страшний бос. Угу. А зараз... Да, ось це і є бос. Як мала дитина. Перемогти його було просто. Я знайшов його щит.
Угу. Нормально. Ось ліфт, який дозволяє повернутися. Мужик просить помститися за нього практично. Ну, а цьому обучалка пройшла. Скажу тільки на завершення, що все зводиться до пошуку часової пушки. Часова пушка дозволяє змінити минуле. І тут персонажі, ну, скажімо так, чимось облажались в минулому і хочуть його змінити. Отже, шукають цю пушку. Ну, а ось і вхід в оружелі. В наступному відео я покажу його. Дуже дякую всім за увагу, підписуйтесь, підтримуйте. До зустрічі!